Добрий вечір. Команда в активному пошуку. Друзі, сьогодні приїхали в Івано-Франківськ і на ЖД побачили циганку. Ну і Руслан каже: "Вась, ти не переживай, я ці їхні циганські розводи просікаю на раз". Ну і каже до мене: "Пішли". Підходимо до циганки, і Руслан каже: "А якщо я вам дам 100 гривень, то ви нам гадати не будете?" Вона сказала: "Не буду". Мені дає 100 гривень і каже: "Знаємо ми ці ваші гадання, це тупо бабки на вітер". От, після того, як розібрались з циганами, поняли, що Франківськ — це дуже пафосне місто. Просто сіли в маршрутку, їдемо, заходить бабулька. Каже: "По посвідченню можна?" Шофер каже: "Ні". Вона йому каже: "То я заплачу". Бабка мажор. Ну, у нас Тернопіль не настільки пафосне місто, звісно. У нас максимум в піст священники можуть трошки піддати і комусь в писок клацнути. Ну, а що бабки в маршрутках платили, такого у нас, звісно, не було. От. У нас как би є звукар, але він деколи тупить. Щас мала бути відбива.
То я спас кота, я выполнил приказ и так бы поступил на моем месте каждый котик, а я...
Взагалі, знаєте, алкоголь погано впливає на людей. Славік, можеш встати, покажись. Встань, подивіться. Ну, взагалі не можна не то, що пити, з хати виходити. Ах. Друзі, а зараз до вашої уваги ряд коротких абсурдних мініатюр імені Іво Бобула.
І для початку. В сім'ї часто наступають моменти, коли діти починають питати батьків, чого їх саме так назвали. Отож, випадок в сім'ї Равликів-Павликів. Мамо, мамо, А чого мене назвали Павлик?
Що? Того, що ти равлик. Ні о чому.
А далі. Цигани в поїзді.
Ай! Не, не, не. Не, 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 не. Конечно, у нас юмор на уровне. Вообще ми сьогодні будемо чемпіонами з такими шуточками.
А далі. Баран на уроці англійської мови відпрошується в туалет.
Бе. Ме. May I go out? Ладно, то нема кому ті мініатюри показувати. Одне питання. Вас не напрягає там, що плитка відвалюється? Ні, ну, просто там сидить Ростислав Ковтун і той другий. Ні, ну, чесно кажучи, якби не Ростислав, я б навіть нічого не казав. Просто, братан, ти тут нічого не рішаєш. Чесно кажучи, фінал, кажу фінал, фестиваль. Можна було би підготуватись. Олександр Васильович, рішайте. Ну що, давайте далі пробувати мініатюри.
А далі. Кіт Леопольд весною.
Ребята, а давайте. Ну от, нарешті. Молодці. Похлопайте собі.
А далі. Бабка дивиться порнофільм.
От Сталіна на вас нема. От бачу, Гітлер і полячка є. От вам би ще туди Сталіна.
Молодці. Достойно сьогодні ви похлопали. Ну, звісно, не так, як ми виступили. Ви на уровні. От. Ну і що хотілося б ще розказати вам. До речі, мене Руслан недавно познайомив із жінкою. Ну, я вирішив, все, женюсь. Прийшов додому, став на коліно, кажу: виходь за мене заміж. Вона, звісно, в шоці була. Там чоловік її був проти. Але знаєте, в цій ситуації от тільки Руслан бігав по хаті, кричав: ура, у мене буде новий тато. Він молодець. Ну і що хотілося б сказати в кінці. Дякуємо, що витримали.
То я спас кота, я выполнил приказ, и так бы поступил на моем.
Ну що ж, ми дякуємо за те, що з нами команді КВН в активному пошуку з міста Тернопіль. Ну і продовжує далі.